Сьогодні ми з вами розглянемо причини й умови виникнення пожеж. Вогонь є надзвичайно важливим елементом у житті людини. Ми застосовуємо його в різноманітних аспектах повсякденного життя. Його використання здебільшого пов'язане з нагріванням, освітленням, приготуванням їжі, теплом, а також для різноманітних процесів на підприємствах. Однак, якщо вогонь не контролюється чи виникає пожежа, він небезпечний і призводить до травм або навіть до загибелі. На жаль, ми часто чуємо з новин про пожежі житлових чи господарських приміщеннях, де змушує нас замислитися над причинами та профілактикою таких пожеж, які призводять до людських жертв і матеріальних збитків. Це трапляється тому, що більшість людей не сприймають електробезпеку й поводження з вогнем серйозно та нехтують правила пожежної безпеки. Пожежа – це неконтрольований процес горіння. Більшість пожеж виникає через недбалість людини. Пожежі можуть виникнути будь-де, будь-коли, тому важливо знати найпоширеніші причини, щоб запобігти їх виникненню. Важливо завжди пам'ятати, що вогонь не є предметом для гри або розваги. Його потрібно поважати та ставитися до нього з великою обережністю і відповідальністю. Обережне ставлення до вогню допоможе уникнути нещасних випадків та зберегти безпеку для себе і людей довкола. Давайте розглянемо основні причини пожеж. Це несправність розеток та проводки, перегрів електроприладів, приготування їжі без нагляду, необережне поводження з вогнем. Тепер розглянемо найпоширеніші умови та причини виникнення пожеж. Залишені без нагляду каструлі та сковорідки на комфорках перегріваються і виникає вогонь. Використання обігрівачів на відстані менше як 30 см від стін, меблів, штор, одягу чи будь-чого іншого в будинку може спричинити пожежу. Опалювальне обладнання є однією з найпоширеніших причин пожеж, особливо якщо його використовують тривалий час, не вимикаючи. Якщо є проблема з вентиляцією, коли воно пошкоджене або його неправильно експлуатують. Нагромадження різних непотрібних речей, відходів і сміття також може стати причиною пожеж. Треба уникати накопичення легкозаймистих матеріалів поруч із джерелами тепла або вогню.
Електричні прилади можуть стати джерелом пожежі вдома, якщо вони мають несправні дроти живлення. Залишення без нагляду свічки у квартирах та будинках стають причиною пожежі. Розташовуйте свічки якомога далі від штор, серветок, ламп і книг. Задувайте свічки завжди, коли виходите з кімнати. Перевантажувати подовжувачі також небезпечно. Коли до подовжувачів під'єднують занадто багато електричних приладів, це призводить до перегріву і, зрештою, до пожежі. Пожежа може виникнути дуже швидко, особливо якщо є сприятливі умови для горіння. Необережне поводження або ігри з сірниками та запальничкою, а надто коли поруч є легкозаймистий матеріал, папір або тканина, можуть призвести до великої пожежі лише за декілька секунд. Тополиний пух – це легкозаймистий матеріал, і підпалювання його може призвести до швидкого поширення вогню. Крім того, пух тополі містить багато легких волокон, які можуть легко переносити вогонь на велику відстань та спричинити масштабні пожежі. Ніколи не можна навмисно щось підпалювати. Бенгальські вогні та петарди можуть бути веселим і яскравим елементом святкування, але важливо поводитися з ними дуже обережно, оскільки, якщо їх використовуєте, робити це тільки потрібно з дорослими. Важливо бути обережним і уникати недбалого поводження з вогнем або легкозаймистими матеріалами. Потрібно завжди пам'ятати, що навіть дуже короткочасний контакт із запальничкою чи сірником може призвести до серйозних наслідків, якщо їх використовувати необачно.